Доброго дня! Магія Таро українською, мене звати Олена. Який шлях вам судилося пройти травень двадцять третього року? Загальний розклад, два варіанти. Інтуїтивно вибирайте цифру. І далі прослухайте інформацію. Сигніфікація. Старший аркан. В яких енергіях знаходитесь? Що відбувається в вашому житті? Який шлях вам судилося пройти в травні двадцять третього року? Який шлях вам судилося пройти, другий варіант, в травні двадцять третього року? Перший варіант – ваша сигніфікація. Ви зробили свій вибір. Навіть якщо ви розумієте, що ви ризикуєте, ви готові брати відповідальність за наслідки. Власне, ви відчуваєте відповідальність за власне життя, внутрішній стержень, сила волі й духу ведуть вас і саме дають вам можливість робити той вибір, навіть якщо він ризикований. Але ви саме такі або така. Керівництво. Ви керуєтеся саме внутрішніми відчуттями, або й не тільки самодостатністю, ресурсністю, мудрістю, знаннями, досвідом, який ви маєте. В залежності від того, хто який життєвий шлях пройшов, але старший аркан сила говорить про внутрішній стержень, про амбіції. Саме незважаючи, хто ви, чоловік чи жінка, ви маєте внутрішній стержень, який дає вам можливості долати реалізовувати, незважаючи на ризики. І які б наслідки не були, ви передбачаєте. Попередньо, робивши вибір, відносно чого б ця ситуація не відносилась, якої би сфери життя це не відносилося, ви все одно рухаєтеся в напрямку реалізації, відповідно тому вибору, який ви зробили. Кожного з вас, власне, своя ситуація. Ми дивимося сигніфікацію і ми говоримо про те, що ви людина, яка вміє ризикувати, і незважаючи на те, які б обставини, зовнішні або внутрішні, і як би не складалася ситуація, як би не впливали фактори, що б не відбувалося навколо, ви все одно будете рухатися в реалізацію саме проекту, стосунків, бізнесу. Що б це не було. Ви, власне, керуєтесь внутрішнім бажанням. Наповнена людина, яка має і відчуває силу, ресурси, бажання, енергію, рівновагу і баланс. По-перше, вона розраховує тільки на себе, тому і вміє реалізовувати або має бажання і робить вибір в бік тих ризикованих проєктів. Тому що насамперед вона розраховує тільки на себе, відповідальність за наслідки бере тільки на себе. Я розумію, що коли ви робите вибір, в якої би сфери життя ця ситуація не відносилась, хто б вам що, оточення, з яким ви спілкуєтесь по роботі, колегами або партнером, незважаючи на те, хто б вам що не радив, ви власний маєте аналіз, власну стратегію, власний вибір і, незважаючи ні на що, ні на кого, рухаєтесь в реалізацію. Що б це не було, які б наслідки не були, це ваше життя. Ви краще спробуєте зробити, реалізувати, аніж залишите саме те, чого ви прагнете, нереалізованим, незважаючи на наслідки. Ви відчуваєте, у вас добре працює інтуїція, ви саме зробите вибір відносно ситуації. Ви відчуєте саме момент, коли що можливо реалізувати. Ну, а далі вже структура, ресурси, енергія вкладаєте і реалізовуєте.
Так, можливо, я не скажу, що немає негативних наслідків. Наслідки негативні завжди є позитив і негатив, але не головне позитив, негатив. Головне, як ви будете вирішувати їх в процесі. І чи зможете ви знайти рішення як позитивні, так і негативні. Що б це не було, але загалом все залежить тільки від вас. Отут і відповідальність. Що ви не бажали реалізувати, у вас є з чого вибирати. Ви рухаєтеся саме в напрямку реалізації того, що ви бажаєте душею, серцем. Воно вас манить. Інтуїтивно ви відчуваєте саме момент, коли ви можете реалізувати і досягнути на те, що розраховуєте. Навіть якщо це не так, і ми не говоримо, що в кожного так добре працює інтуїція, то саме головне, що ви не зупиняєтесь. Ви не зупиняєтесь, ви рухаєтесь. Ви самостійна, самодостатня людина. Незважаючи на ризики, якими б вони не були, ви розумієте, що зупинятись ви не будете. Наслідки – ваша відповідальність, так, але ви наповнена, творча, наповнена творчістю. Ви самодостатня, ви вибираєте шлях реалізації. Шлях саме той, яким ви будете рухатися, реалізовуючи власні бажання і власні амбіції, ви насамперед внутрішньо отримуєте задоволення, тому що ви не пасуєте. Ви все одно, навіть позитив це чи негатив, це знання, це досвід, це мудрість. Це завжди позитивно. І ви далі крок за кроком рухаєтеся. Це перший варіант, ваша сигніфікація. Давайте будемо дивитися, який шлях вам судилося пройти в травні двадцять третього. Так, ви маєте досвід, маєте мудрість, маєте авторитет. Ви рухаєтесь цілеспрямовано в реалізацію саме тих планів, які у вас є. Якщо до цього ви рухалися повільно в реалізації планів, то інформація до вас прийде, що або ви зрозумієте, що ситуація змінилась, криза, яку ви відчували відносно реалізації, минула. І ви можете крок за кроком далі йти в реалізацію тих планів, які у вас є. Існувала криза і в фінансах, У вашому оточенні є чоловік, який не бажає, щоб ви досягли реалізації бажаного. Ну, добре, якщо це, відповідно, лише заздрість. Якщо дана людина не керується саме тим, щоб все зробити для того, щоб ви не реалізували проекти, починання, щоб ви не досягли результату, щоб ви не отримали прибуток. Вам потрібно відсікти спілкування з даним чоловіком. Ви відродитесь. Яка б криза не була в вашому житті, фінансова, що стосується сфери реалізації, рішення знайдеться. Ви зробите вірний вибір. Ви вірно прорахуєте саме той момент, чуєте той момент, коли ви зможете рухатись, але вам потрібно буде дуже швидко прийняти рішення. Зробити вибір, і навіть якщо ви будете відчувати, що ситуація ризикована, ви повинні рухатися, ви повинні йти в реалізацію, брати відповідальність, ви отримаєте позитивний результат. Так, ви маєте досвід, маєте мудрість, знання, у вас є свої зв'язки, ви можете використовувати в процесі. Негативний момент, що біля вас є чоловік, який не бажає того, що ви все ж таки вийшли з кризису, щоб та криза, яка відносно сфери реалізації роботи, бізнесу, фінансів, щоб у вас відновилися можливості, відкрилися шляхи, прийшли пропозиції. Є така людина біля вас. Вам судилося пройти саме шлях того, що відбувалося в вашому житті. Можливо, хтось втратив роботу. І криза відбувалася саме відносно даної ситуації, і ви не, не могли знайти роботу дуже швидко. Можливо, якщо ви власник бізнесу, то тоді криза відносно фінансів. Так, втрата прибутковості відносно сфери діяльності. Але прийдуть рішення, прийдуть шанси. Ви, незважаючи на те, що було ризиковано, все ж таки діяти і рухатися далі, незважаючи на ситуацію, що б не відбувалося в бізнесі або в вашому житті загалом, ви все ж таки відчуєте те, що вийдете з даної кризисної ситуації. Насамперед відсікайте вплив даного чоловіка і спілкування з даним чоловіком. Проаналізуйте, хто це. Він закриває шляхи вам. Він не дає можливості все ж таки, щоб в ваше життя прийшли пропозиції, прийшов шанс, щоб ви могли реалізувати саме те, що ви прагнете реалізувати. Він не бажає, щоб ви отримали дані можливості, або він бажає, щоб ви залишилися саме без шансів, Без можливостей, ну і в негативних наслідках. Ну, це людина в віці. Це може бути бізнес-партнер, керівник різної ланки, старше сорока. Це вже зрілі люди. І саме взаємодія з даним чоловіком... Що він? Ну, він хоче перемогти. Я спитала, що він робить. Бажає перемоги. Вас перемогти, вас закрити, закрити ваш шлях. Знаходження рішення, виходу з кризи. Він краде в вас ресурси, фінанси. Ви повинні відсікти. До вас прийде інформація або пропозиція, але ви розумієте, що все може дуже повільно рухатись із-за негативу. Ви будете очікувати, ви будете нервуватись, знаходитись в негативних емоціях, а сенс? Якщо краще всього, пропрацювати саме питання відносно свого оточення, з яким ви чоловіком маєте справу. Більше всього йде взаємодія в сфері реалізації, заздрість вашій ресурсності і вашим прибуткам, вашим досягненням. Другий варіант – ваша сигніфікація. Старший аркан зірка. Є мрії реалізувати, здійснити, поїхати, мандрувати. Ви зріла людина. Зцілення, турбота, дружба говорить про те, що ви знаходитесь в оточенні людей, які турбуються про вас. Ви відчуваєте внутрішньо, що ви зцілюєтесь і тим часом наповнюєтесь енергією зрілості, стиглості. Говорять про наповнення знаннями, мудрістю, досвідом. В цей період ви відчуваєте, що ви бажаєте реалізувати якусь мрію. Ви бажаєте щось реалізувати, ви бажаєте, щоб в вашому житті відбулися зміни. Ви проходите період зцілення. Можливо, ситуація змінилася, але вона змінилась найкраще. У вас є момент, коли ви можете потурбуватись, можливо, і, за... і дати собі можливість відпочити. Стиглість – це коли ви, маючи досвід, маючи мудрість, ви відчуваєте те, що травень двадцять третього року краще буде для вас, коли ви дасте собі можливість наповнитись енергією, досягнути рівновагу балансу внутрішнього, тому що виснаження. До цього, можливо, у вас був складний період або складні стосунки. Ви відповідальна людина. Я не говорю, що ви залишили все на самотьок, егоїстично думаєте тільки про себе. Ні. Ви насамперед відповідальна людина, але на даний момент є потреба в цьому.
Щоб далі рухатись, щоб далі реалізовуватись, реалізовувати, діяти, якої би сфери життя це не стосувалось. Який шлях вам судилося пройти в травні двадцять третього року? А вищі сили дають вам можливість реалізувати саме те, а це доленосний момент в вашому житті, другий варіант. Ви будете працювати, будете активні відносно реалізації. Ви є ресурсною людиною, ви є зрілою людиною, ви є відповідальною людиною. Так, в процесі додатково може й виникне потреба отримати якусь інформацію, але те, що ви будете активно діяти, незважаючи, що б не відбувалося, у вас доленосний момент. Суд говорить про те, що відродження нададуть вам можливість реалізувати саме те, чого ви дуже бажали, про що мріяли. Вони відчувають вашу зрілість, про те, наскільки ви внутрішньо відчуваєте в цьому потребу. По-перше, ви йдете шляхом духовного розвитку. Ви приймаєте ті уроки і приймали, і вірно проходили доленосний період по справедливості. Ви отримуєте саме те, чого ви бажали. Ви отримуєте можливість, ви розумієте, що за вас працювати ніхто не буде. Ви готові вкладатись ресурсно, енергетично, досвідом, знаннями, тому що ви відчуваєте, ви розумієте, у вас є досвід структурувати саме даний процес. Ви бажаєте рухатись, ви бажаєте реалізовувати саме ту справу або здійснити ту мрію, яку ви деякий період в своєму житті відчуваєте інтуїтивно, що саме цей шлях і цим шляхом ви бажаєте йти. Ви структурна людина, енергетично ви наповнені, маєте рівновагу. Ви відчуваєте, яким шляхом ви будете рухатись і що ви будете робити. У вас є розуміння саме процесу, що потрібно робити і як потрібно діяти. Я не скажу, що даний період, варіант по другому варіанту, думати про стосунки з партнером. Ви більше всього бажаєте щось реалізувати. Саме те, про що ви вже тривалий час мрієте. І вам нададуть можливість, у вас життя з чистого листа. Це власний бізнес, це монетизація хобі, це направлення в бізнесі додаткове, але це самозайнятість. Ви інтуїтивно відчуваєте, навіть якщо від вас до цього розкладу закрита інформація, що саме в травні двадцять третього року вам нададуть вищі сили можливості реалізувати, здійснити ту мрію, яка є у вас уже тривалий час. Ви мрієте про це уже тривалий час в своєму житті. Дякую, другий варіант. Магія Таро українською. До зустрічі.